Якщо ви забули, що завтра восьме березня, не дякуйте, сьогодні ввечері ви вже встигаєте з роботи зайти в крамницю або в квітковий магазин і придбати троянд або, не знаю, тюльпанчики.
Mm. Так. Так.
І перед тим, як порадувати кохану жінку, ви зробите ще й маленьке свято продавцям квітів. Це головне свято для них <laughs> в році.
О, це точно. Та, та, то сьогодні їхнє свято. Коротше, панство, якщо не знаєте, скільки грошей взяти з собою, дивіться наступний сюжет. Ми розкажемо, наскільки в ці дні дорожчають квіти, де їх продають дорожче, а де дешевше. І як купити ті тюльпани не за всі бабки світу.
Свято восьмого березня в сучасній Україні сприймається не настільки серйозно, як це було в минулому. Але традиція святкувати цей день збереглась. Жінки очікують на знаки уваги. Чоловіки хто з задоволенням, а хто через необхідність роблять їм подарунки. Безпрограшним варіантом вважається букет тюльпанів. Попит на них зростає шалено, ціни, відповідно, теж лізуть вгору. Ми проаналізували столичний ринок квітів за декілька днів до свята. Ціни подекуди вражають. За один імпортний тюльпан в люксовому магазині доведеться викласти з гаманця щонайменше сімдесят п'ять гривень. Еквадорська троянда обійдеться приблизно в двісті гривень. Вигіднішою покупкою буде в спальному районі. Там по шістдесят тюльпани та по сто вісімдесят троянди. Не поступається цінами і столична підземка.
Тюльпанчик шістдесят гривень.
Це всі тюльпани? Який?
Будь-які. Кустова сто вісімдесят, висока сто вісімдесят.
На півдні та заході країни ціни на троянди перед святами вже наздоганяють столичні.
Метрова троянда буде коштувати сто шістдесят дев'ять гривень. Червона українська троянда. Є імпорт на тисячу сто дев'яносто дев'ять гривень.
сто сорок гривень за одну троянду. І також при формуванні індивідуального букету в нас додається десять відсотків від вартості за послугу флориста.
Здивувала і Одеса. Там деякі квіти взагалі продають на вагу.
сто гривень за сто грам мімози, тисяча гривень за кілограм. А скільки букет виходить?
сто гривень.
Експерти пояснюють, значне зростання цін на квіти розпочалось ще в лютому.
День Святого Валентина і восьме березня – спосіб е, непогано заробити гроші. Ціна виростає там на десять-дванадцять відсотків, е, і е, основна складова цього зростання цін залежить від е, зміни курсу гривні до долара. Чому? Тому що у нас е, утворюючим ринок, маркетмейкером для ринку, є, як правило, ціна на імпортну квітку.
Період свят для реалізаторів є найбільш прибутковим. За словами експертів, вони мають отримати максимальний прибуток зараз, щоб в подальшому купити нову квітку та відкласти кошти на оренду приміщення. Адже не в сезон утримувати підвищені ціни вони не зможуть. Чоловіки ж таким цінам не задоволені, однак кажуть, купувати потрібно.
Суму розраховую десь приблизно біля п'яти тисяч гривень. Я думаю, це будуть тюльпани, але враховуючи тенденцію росту цін під восьме березня, буду дивитись по кількості.
Напевно, тюльпани, дівчині, мамі. Ну, десь кожній по півтори тисячі. Під восьме березня ж ціни все одно починають кусатись, але зробити приємно коханим людям завжди ж хочеться.
А постачальники пояснюють, від чого залежить ціна на товар.
Ціни встановлює спочатку садовник. Потім е, є фірми, які е, викупають у садовника, є е, аукціони в Нідерландах, куди з'їжджається вся квітка, і там ви вже відкупаєте по, ну, по якій ціні встигли купити. Зараз в Еквадорі були зливи, е, троянди мало, е, і з цього пішла велика ціна, і зрізали постачання, скажімо так, на п'ятдесят відсотків.
Точно вигідніше купувати в гуртівні.
Нідерланди е, продаємо від двадцяти п'яти до тридцяти двох гривень. Е, місцевий тюльпан у нас від тридцяти чотирьох до сорока гривень продаємо. Е, місцевий тюльпан, він, е, в нього більше бутон і с-, е, сама висота більша.
Імпортну троянду можна придбати від сорока гривень, однак з її довжиною відповідно зростає і вартість. Втім, найчастіше такі ціни діють виключно для гуртових покупців та представників квіткового бізнесу. А щоб зекономити роздрібному покупцю, радять робити замовлення завчасно. Тоді є можливість і отримати знижку, і безкоштовну доставку.